Добрий день, мої любі! Сьогодні хочу приготувати картопляні зрази. Для цього нам потрібно кілограм картоплі, одне яйце, трішки борошна, сіль, перець та трішки петрушки. У мене буде з яєчною начинкою. Ви можете готувати з якою вам до вподоби. До картоплі даємо одне яйце. Гарно все ретельно перемішуємо. Тоді даємо муку. Спочатку 2 ложки. Гарно перемішуємо ложкою чи виделкою. Потім висипаємо всю муку. Тепер починаємо замішувати рукою. Тісто має бути свобідне, легеньке, не забите, картопляне. Так що будьте обережні з борошном, щоб не забити тісто. Ось бачите, воно має вкачуватися в таку кульку, щоб ми могли його зліпити. Тепер кладемо в мисочку, тим часом приготуємо начиночку. У мене начинка буде яєчна. Відварені яйця натираємо на грубій терці. Ви собі можете робити вашу начинку улюблену, яку хочете. Тепер я маю трішки твердого сиру, натираємо так само. До цієї начиночки можна додавати зелену цибульку, але так як моя сім'я не дуже любить, то я знайшла кусочок сосиски, потру і додам до середини, до яєчка з сиром. Трішки підсолюємо, підперчуємо, даємо петрушечку. І я так, щоб трималася кубки начинка, даю ще десь так ложечку чайну майонезу. Це все гарно перемішую, і начинка наша готова. Зараз будемо формувати зрази.
Беремо рукою кусочок тіста картопляного з мукою, ось так розправляємо, даємо ложкою, накладаємо ложкою начиночку. І тепер гарно зліплюємо докупки. Робимо так, як звичайні дріжджові пиріжки. Гарно закриваємо з двох сторін і обмакуємо в борошні. Ось в мене така форма. Ви собі можете любити вашу улюблену. Ось такий зраз получається. Відкладаємо на дощечку. І так усі. Якщо вам не дуже зручно з борошном, беріть водичку на допомогу обмачувати руки, щоб дуже не приставало тісто. Але мені з борошном зручніше. Гарно загортаємо начинку до середини, зліплюємо краї та формуємо гарні зрази. У мене вийшло 11 штук великих гарних зразів. Беремо пательню, наливаємо олію і обжарюємо з двох сторін. Будьте обережні, не попечіться. Жаряться швидко, гарно. Викладаємо на другу тарілочку з серветкою.
Ну що, любі мої, ось таких зразів ми нажарили. Дивіться, які вони смачні, апетитні. Зараз подивимося всередині. А я вам дякую за вашу увагу, за ваш дорогоцінний час. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і до наступного. Смачного, дякую та до побачення!